Так, це в нас GL GL 2008 года, 4,7. Значить, світиться АБС. Це їхня така проблема, навірно. Ну, не знаю. Ну, коротше, у мене така проблема. Світиться АБС, по датчикам нічого не показує. В інтернеті знайшов таку херню, що це піздець щоткам. Щоткам блока АБС. Значить, як зняти так, щоб оце все не розбирати, а зняти сам мотор? Отпилюється оце ось. Отгинається, откручується два винтика і знімається мотор. Знімається мотор. Зараз я покажу старі щотки. Так, коли зняли моторчик, ну, тут кришечка така, подшипнички, можна і подшипнички зразу поміняти. Отак воно все виглядає. Це ми почистим. І дійсно, я їх уже удалив, Отут ось дві щоточки. Ось стара щоточка, вона навіть не доставала до... Ось, отак вона виглядає. Вона не доставала сюди. Естественно, цей моторчик не робив. І не робила, світилася ошибка АБС. Світиться ошибка АБС, влияє це і на коробку, повністю на все. На всю систему хода. Що ми зробили? Купили москвичовські щотки, вони такі в корпусі продаються. Вони там ідуть 6 на 6. У нас ось сюди щоточки должны ставати 5 на 5. Длина десь 11,5-12. Ми взяли, ну, вечір, а треба зробити оце. Щоток нема де було купити 5,5. Взяли напільника, купили москвичовські і просто спиляли так, як нам треба. Все. Зараз поставимо, спаяємо, соберемо, ну і побачимо, що у нас заробить чи ні.